Щороку в серпні шанувальники Тустані мають можливість не лише побачити, а й відчути, якою була середньовічна культура України. На фестивалі реконструктори відтворюють минуле у найменших дрібницях. Глядачі мають можливість почути дивовижні легенди та побачити відтворення подвигів суворих лицарів.
Раз на рік на 3 дні фортеця оживає. Та? Тобто приїжджають реконструктори, приїжджають люди, які відновлюють, реконструюють ці всі і побут, і костюми, і звичаї. І люди, приїхавши до нас, вони можуть до цього доторкнутися, можуть це відчути.
Фестиваль Тустань постійно намагаються удосконалювати, а формат оновлювати. Аби залучати більше туристів, поліпшують і інфраструктуру довкола місця проведення фесту. От і сьогодні організатори Тустані, історики та науковці зібралися разом, аби обговорити не лише питання розвитку фестивалю, але й збереження культурної спадщини в тих районах України, де зараз відбуваються активні бойові дії.
Ми тоді прийняли рішення, що ми готові надати приміщення і площі Львівській області, щоб евакуювати безцінні колекції з тих музеїв, які можуть бути загрожені. На превеликий жаль, тоді до нас не прислухалися, і ми бачимо, що дуже багато зараз є об'єктів культурної спадщини, які можна би було зберегти, вони є втрачені.
Також учасники шостої міжнародної конференції з дослідження та музеїфікації нерухомої спадщини пообіцяли зробити все можливе, аби згодом після війни відвоювати в судах усі культурні цінності, які забрали російські окупанти.